Доброго ранку! Я вас сьогодні запрошую на екскурсію до нашого городу, який знаходиться на території дитячого садочка. Дітки, ось наш город, на якому посаджена і малина, і м'ята, і щавель, і часник та цибуля, морква. Ви як вийдете, дітки, в дитячий садочок прийдете до нас, ви обов'язково будете допомагати доглядати за городом. Домовились? Ви ж помічники? А ось, дітки, росте. Хто мені скаже, як називається ця ягідка? Так, це полуничка. Ой, а хто це тут? Та це ж їжачок завітав у гості. Давайте з ним привітаємось. Добрий день, їжачок.
Добрий день, дітки!
А що це їжачок нам приніс? Так, це ягідки. Це полуничка, правильно. Давайте ще раз повторимо. Полуниця. Так, а де росте полуниця? На городі, правильно. А якого кольору полуничка? У нашого їжачка, правильно, червоного. А ще, погляньте, у полунички є хвостик. А хвостик зеленого кольору. А як ви гадаєте, якої форми полуничка? Так, вірно, вона нагадує трикутничок. Їжачок, послухай, будь ласка, віршик про полуничку. На городі полуниця. Ви он тільки подивіться, ой, які червоні щічки у цієї полунички.
Так, послухав їжачок, тобі сподобалось?
Так, дітки, а ви знаєте, полуничка така смачна на смак, солодка, соковита. Я збираюся у гості до своїх друзів-їжачків. Допоможіть, будь ласка, мені зробити полунички, щоб я їм подарував. Ну що, дітки?
Так, добре, їжачок. Ми зробимо для твоїх друзів полунички. Ну що, дітки, ви готові? Тоді йдемо до групи. Але спочатку, дітки, я вам пропоную виконати пальчикову гімнастику. Приготували свої долоньки. Сяє сонечко привітне, квітка з куп'янка розквітне. Гарна квіточка росте і красу вона несе. Дітки, ось такого їжачка з полуничками я вам пропоную сьогодні зробити. Дітки, ось уже в мене є їжачок. Вам матусі допоможуть намалювати або наклеїти його. В мене пензлик наш чарівний, клей або клейстер можна зробити, серветочка та клейоночка, на якій ми будемо працювати. Та, звісно, вже в мене є заздалегідь вирізані готові форми полуничок. Ось так ми їх розташуємо на гілочках нашого їжачка. Вам матусі або татусі обов'язково допоможуть. І це буде дуже-дуже цікаво, дітки. Ось так ми їх спочатку розташовуємо. І я вам пропоную їх наклеїти. Нам потрібно взяти нашу полуничку та нанести, ну, звісно ж, клей. Ось так, нашим чарівним пензликом. Беремо нашу полуничку та розташовуємо на гілочках нашого їжачка. І так кожну полуничку. Ось ми ще одну полуничку. А ви можете наклеїти скільки захочете полуничок. І обов'язково користуємось серветочкою, прибираємо зайвий клей. І обов'язково ми з вами зараз зробимо ось такі хвостики до наших полуничок. Якого кольору в нас хвостики? Вірно, зеленого. А полуничка якого кольору? Нагадайте мені. Так, червоного. Ось тепер ми з вами будемо наклеювати наші хвостики до наших полуничок. Ось так. І обов'язково користуємось серветкою. І так кожен хвостик. Ось ще один хвостик у мене залишився. Ось так.
Ой, який у нас їжачок, у нього і настрій піднявся, буде пригощати своїх друзів. Ось, дітки, що сьогодні вийшло в нас. Дітки, ось скільки полуничок ми з вами сьогодні зробили. А я пропоную вдома вам теж спробувати таке зробити і надіслати мені. І тоді всім-всім друзям їжачка вистачить цих полуничок. Я буду чекати. До нових зустрічей!